Це проект "Прокидайся".
Студія, коротше, неймовірна, можна бігати. Нарешті спортом займуся.
Це досить така складна робота, графіки, тексти, відповідальність, люди. Ну, тобто це така професія з е, родзиночкою.
Доброго ранку!
Так, на повному серйозі заявляю, що найкраща трійка ведучих в Україні – це Ксенія Мішина і її ноги, і Юра Ткач і його лисина, я, моя борода.
В кіно попадають через ліжко?
Ну, звісно. І на телебачення теж. Але це не про мене. Доброго раночку, доброго раночку.
Що важче, провести весілля чи один день на майданчику? Я хочу сказати, що і те, і те дуже цікаво, не просто і дуже важко.
Чим ведучий звичайного шоу відрізняється від ведучого ранкового шоу?
А тим, що звичайне шоу веде Мішина, а ранковий лисий пузатий мужик.
Як розшифровується абревіатура ХАС?
ХАС – це може бути е, харизматичний атеїст. Ск.
Всі телеведучі знають один одного?
Е, Не можу сказати про всіх телеведучих, але, ну, наприклад, Хаса добре знаю.
Чи складно телеведучим тримати весь час рівно спину?
Якщо телеведучі займаються йогою, то ні, не складно. <laughs> Саме тому ведучі практикують йогу.
Коли прочитаєш реп на "Прокидайся"?
Е, тоді, коли заплатять величезний гонорар, бо реп – це дорого. Ви бачили цепку? І я не бачив. Дасте гонорар, буде реп про "Прокидайся". <laughs>
Прийшов спас, готуй хаса про запас. Народна мудрість.